Мої вітання вам, шановне товариство. Сьогодні при обговоренні якоїсь теми на форумі постало питання, як можна склеїти щит для стінки вулика, наприклад, якщо відсутній фуганок. Ну от я постараюся змоделювати таку ситуацію. Оце ми бачимо, нам треба склеїти, наприклад, такі дві дощечки, але ж вони, бачите, які криві, нерівні. Тут про склейку немає і мови. Значить, можна спробувати електрорубанком підстругати, але тут же коротка база цього інструмента і не вийде хороша така поверхня. Є такий спосіб іще. За допомогою циркулярки можна прифугувати оці поверхні, а потім уже склеїти. Значить, беремо ми цей паралельний упор, піддвигаємо прямо до пильного диска. Потім це у нас тут диск атака, він 1,5 мм. 1,5 мм товщина різу. Ну, це ми так читаємо, що 1,5 мм. Насправді там добрих 2 мм. Значить, ми повинні вирівняти поверхню диска з цим кінцем паралельного упора. Тобто приклеїти сюди таку ж по товщині реєчку. Ну от ми маємо якраз ті 2,4 мм. Це якраз воно і піде. Значить, беремо двосторонній скотч. Оце в мене завжди погано виходить оце зірвати оцю стрічку із самого скотча. Нігтів немає, а так я завжди якось виколупую, і воно мене оцей процес трішки нервує.
І от цю лінійку ми клеїмо до паралельного упора якраз за пильним диском. Отак закріпляємо. От. І уявімо собі, цим самим ми зробили той же самий фуганок. Тут у нас передній стіл, тут ріжуча частина, а тут задній стіл. Перепад поверхень якраз 2 мм. Тобто це те, що ми на фуганку знімаємо 2 мм стружки, а в даному випадку ми знімаємо 2 мм тирси, що одне й те ж. Ну от. Оце в нас вже получились прифуговані поверхні. Тепер далі що ми робимо? Сюди запускаємо рейку. Краще не дерев'яну рейку, а з фанери 3-мм. І треба, щоб міліметрів 25-30 шириною була, щоб по 1,5 міліметра, по 15 міліметрів десь заходила в деревину. І щоб волокна йшли поперек, не вповздовж, а крайні волокна шпону йшли поперек. І запускаємо сюди, мажемо клеєм, зажимаємо в струбцину чи в вайму, яка там у кого є. От. Я останнім часом використовую такий клей. Не знаю, як правильно почитати, по-німецьки Соудаль, вроді би. Це чеський клей. Міцний і швидко засихаючий. Добре держить. От. І отакий склеєний щит. Потім уже пускаємо у грейсмус. І таким чином фуганок нам не потрібний. Паз під цю фанерку ми фрезеруємо теж циркуляркою. Я для такої мети брав звичайний диск такий поганенький, який не жалко.
Збільшував розвод. Ну, це хлопці всі знають, як це робиться. Збільшував розвод якраз на 3 мм ширину. І за один проход отак от фрезерував, вставляв фанерку і всі діла. Звичайно, для того, щоб це короткі для стінок вулика, а щоб довші якісь заготовки так прифуговувати на циркулярці, треба, щоб стіл циркулярки теж був довгий там, хоча б у півтора рази довший, щоб поверхню можна було вирівнювати відносно оцих от, цієї частини і цієї, щоб совпадало. Довго ми тут не зробимо. Ну, а це і все про прифугування поверхонь на циркулярці. Дякую за перегляд. Ходіть здорові.